Про фестиваль «Схід-рок», що відбувся у Тростянці 26-27 липня, говорять багато. Велика кількість компліментів звучить на адресу організаторів заходу, але найбільше, мабуть, їх робота помітна самим учасникам фесту, музичним гуртам, що розважали у ті дні публіку. То що найважливіше у проведенні фестивалів та який фактор був визначальним для кожного колективу, щоб погодитися взяти участь у «Схід-рок», розповідають учасники фестивалю.
Найголовніше на фестивалях — це організаційні моменти. Тобто, якщо вас дійсно хочуть почути, організація все зробить, щоб було всім комфортно. І це все стосується і звуку апарату, стосується там реклами, стосується просто людських відносин. Тобто, якщо це все є, ці всі пункти, то, ну, це класно. От, і на моє здивування, ваш фестиваль в Тростянці, тобто дуже серйозний підход, тобто все розписано, саундчек, вихід на сцену, там прес-конференція, все дуже чітко, постійно, постійно якби все контролюється, тобто і це, в принципі, дуже це плюс для організації.
Ну, ми любимо рок-фестивалі. Взагалі, сама літня пора, вона досить так сприяє саме такій рок-фестивальній традиції нашій.
Фестиваль.
Ось, і ми з задоволенням їздимо по таких мероприємствах, навіть якщо це молоді фестивалі. В Тростянці ми ніколи не були, ось, і для нас це теж певний досвід, тому ми погодились і ми думаємо, все буде окей, і навіть чомусь в цьому не сумніваємося. Щоб було багато людей і щоб люди отримували задоволення від того, що відбувається, від хорошого саунду, від атмосфери, від
Щоб організація зараз списочок виконана.
якісного виконання. Так, там. Ось. І особливо дуже важливо, щоб люди пішли з хорошим відчуттям, з хорошим настроєм.
Нарешті вони закінчилися.
Так. <laughs> Тобто, щоб класні емоції залишились після фестивалю. Тоді, якщо так буде, то автоматично фестиваль має право на життя наступного року.
Ну, вообще ездим везде, где нас приглашают. Ну, это наше любимое дело, нас как бы ничего не остановит.
Отличный город.
Если прикольный фестиваль, вообще с удовольствием приедем.
Для нас нет разницы, большой город или маленький, это не суть не в этом.
Да.
Главное, как пройдет концерт.
Да, кстати, зачастую получается, что в маленьких городах как-то прикольнее получается. Именно по атмосфере. Возможно, потому что в больших городах слишком много всего, а как-то когда в маленьком городе. Ну, кстати, большие фестивали тоже, вот, например, Best City, он же не в Днепропетровске проходит, он под Днепропетровском. Поэтому, как бы, то, что в Тростянце, это не говорит, ну, абсолютно никак не характеризует. Ну, например, может быть очень большой фестиваль, вполне.
Как-то бывает, если первый фестиваль, то как раз максимально стараются, и недостатков мало.
Ну да.
Ну, бывает, но это чисто неопытность, но они незаметны, в принципе.
На самом деле очень легко отличить сразу, ну, по тому, как обращается организатор. Бывает, просто приходит предложение, ну и буквально с первых, как бы, минут разговора становится ясно, что можно не работать с ним. А бывает сразу понятно, ну, при этом может оказаться какие-то минусы оказаться в дальнейшем, но с первых слов организатора, который связывается, становится ясно, продолжать диалог или нет. Ну, как бы у нас не было сомнений, мы продолжили.
Есть разные организации, есть хорошие, есть там, может, что-то не совсем получается. Не страшно, когда не получается, страшно, когда делается небрежно какие-то вещи. То есть, когда там все равно, там, ты звонишь, говоришь, ну, ребят, ну, мы не наезжаем, там, мы ничего не хотим, нам бы хотелось, чтобы некоторые какие-то моменты, ничего сверхъестественного не просим вообще, мы не звезды там. Вот, но просто хочется, чтобы было человеческое отношение, наверное, в первую очередь, чтобы какое-то такое взаимопонимание было, и это, в принципе, определяющий фактор. То есть, и когда зовут, тогда в первую очередь просто пытаешься понять, то есть, насколько там приятно будет работать с людьми, все, это первый момент. А второй момент — это личный настрой. То есть, я не думаю, что есть тут разница в каких-то командах. То есть, каждой команде все одинаково, то есть личный настрой. То есть, мы какие приехали сюда, так оно и получится. Вот. И я скажу, что если <laughs> выступление не удается у многих команд, в наших в первую очередь, в каком-то критерии, то, конечно, это неправильно, когда команды начинают где-то искать проблемы в организаторах. Все, это ерунда. На самом деле всегда проблема только в музыкантах, потому что что-то там у них не в порядке.
Так как этот фестиваль проходит впервые, как бы нам очень интересно на нем побывать и посмотреть, что от него можно в дальнейшем ожидать. То есть какой звук, какая сцена и вообще, ну, вот как будет публика реагировать на нашу музыку. Да и, в общем, нам интересно пообщаться с другими коллективами, познакомиться, может, в будущем делать какие-то совместные концерты.
Перше враження, як відомо, найважливіше. То як зустрів рок-зірок Тростянець?
Мне очень понравился город, мы погуляли здесь немножко, мы были около вашей такой некой аллеи славы, посмотрели, кто здесь в какое время был чем знаменит, узнали о том, что здесь на втором курсе бывал Чайковский. Ну, вообще классный город, очень красиво здесь, мне очень нравится.
Прикольное здание, вот это круглый двор. Его так и надо, так и просится в нем что-то проводить. Я был удивлен очень, когда сказали, что во время, ну, что он только во время праздников открыт. Я думал, что, мне кажется, очень крутая идея, если бы он всегда был открыт, там были бы магазинчики, какое-то такое место центральное. Ну, как бы очень компактный центр, ну, прикольно.
Были удивлены самой крепостью, самим форматом проведения этого фестиваля. То есть мы видели много различных фестивалей, много различных площадок, но здесь есть определенная, я бы так сказал, историческая атмосфера. Соответственно, мне кажется, и мы, и люди, которые придут сегодня послушать нас и другие коллективы, они воспримут это несколько с иной позиции. То есть мне кажется, что определенная атмосфера будет сегодня особенной.
Багато приємних слів музиканти висловили на адресу організаторів фестивалю.
Организация полностью удовлетворяет, даже я встретил несколько, я так понимаю, из состава организации уже успел выразить свою благодарность за хорошее гостеприимство.
То есть все понравилось, да, пока?
Да, конечно. В плане направлений очень даже хорошо. Ну и выставили, в принципе, тоже. Ну, я тут ничего против не могу сказать. Конечно, нам бы хотелось выступить немножечко попозже, но открытие фестиваля тоже хорошо.
Очень доброжелательный прием в первую очередь. То есть за нами все время <laughs> бегают, если нам что-то нужно, нам все время показывают, где что, куда сходить, что, <clears throat> грубо говоря, что можно, все, что нам нужно, то есть все к нашему.
Уровень организации подобных фестивалей, конечно, очень радует. Хорошо, что хорошо так принимают и, собственно говоря, организация на хорошем уровне, что не всегда, в принципе, получается.
Ты приезжаешь, и тебя встречают, отвозят, накормили, показали площадку. Как бы, ну, это очень приятно, это очень здорово приезжать в такой город. И как бы большое спасибо вашему мэру, который нас, ну, так принял, скажем так. Спасибо.
Плюс еще, конечно, вот этот общий исторический фон, он как бы располагает на позитив в первую очередь. То есть как-то вот оно все имеет какую-то свою жизнь. И вот это вот и передается нам тоже.
Супер, что у нас проводится на Сумской земле именно такой вот фестиваль такого именно масштаба.
Хорошее место.
Тут малесеньке містечко, я сам з родом зовсім маленького міста Дубно, таке в Рівненській області. Таке там, можливо, трошки більше за Тростянець, і мені завжди подобалося відвідувати такі малесенькі міста і дивитися, як там люди живуть. На жаль, екскурсії в мене ще не було, але сподіваюся, декілька годин до фестивалю у мене ще буде Тростянцем екскурсія на двоїх. Як по мені, то вже навіть дивлячись на афішу фестивалю, можна зробити висновок, що організатори відразу замахнулися на дуже високий рівень. Тому що Ляпіс Трубецькой на професійних фестивалях як мінімум не виступає, і гурт Sky, і багато інших команд. Тобто і взагалі склад підібраний, навіть якщо це молоді гурти, то це, ну, переважна більшість тих, що я бачив на афіші, то вони грають доволі якісну музику. Плюс вже довелось побувати на саундчеці, прекрасний звук, прекрасна сцена, прекрасне місце. А це значить, що логістика фестивалю дуже добре працює. І фестивалем займаються професіонали, і, зокрема, музиканти, які турбуються про комфорт інших музикантів. Ну, з усім іншим, ну, поки що гостинно, приємно, добре організовано, є де поспати, що поїсти, де прийняти душ і все. Що ще треба музиканту молодої української команди? Чекаємо, що люди будуть на фестивалі.
Те, що ми бачили на афішах сьогодні, тобто гурти, які будуть грати сьогодні, вони грають не перший день, і це їх не перший виступ, тому очікувати якогось такого провального виступу з когось ми не будемо і не хочемо цього.
Ну, я згоден з Олександром, треба віддати належне організаторам. Лайнап двох днів фестивалю «Схід-рок», він дійсно вражає. Вражає те, що у невеликому провінційному містечку люди знайшли в собі сили, змогу зібрати дійсно одні з кращих колективів, не тільки з України, ті, які грають сьогодні наживо, які є актуальними. Тобто дійсно цікаво буде послухати деякі з сьогоднішніх виконавців.
Мне очень понравилась сегодня организация, то, что вот я уже сегодня успел увидеть, почувствовать, да, на себе, я могу сказать, что фестиваль очень отлично организован, большой респект такой просто человеческий всем организаторам, потому что это не делается, как многие фестивали у нас, так, а давайте организуем фестиваль, а давайте, да, то есть это делается действительно людьми, которые знают, что нужно сделать для того, чтобы фестиваль состоялся. Это большая работа, как бы закулисная, которую зритель не видит, но так, чтобы все прошло, ну, как бы гладко и всем было удобно, и все это было, вот, бы вам сказать, на правильном уровне. То здесь все это есть.
Надзвичайно тепла атмосфера одразу після того навіть відчувається, коли тільки ступили перший крок, от вийшовши з автобуса, відчувається атмосфера, одразу підбігли дівчатка, <laughs> розфасували всіх хлопчиків, хто куди, хто за ким, хто куди. Одразу нагодували, це теж відчувається дуже сильно.
Дуже приємно. Ви знаєте, навіть сама атмосфера, коли ніхто нічого не говорить, в тиші все, атмосфера вона сама говорить за себе. Класно, тепло, приємно.
За переконанням всіх опитаних учасників «Схід-рок», якісний фестиваль повинен мати платний вхід.
Когда платный, очень такая фильтрация происходит. Если человек купил билет, он не просто так приходит, там, выпить и там меньше всяких драк, меньше, ну, каких-то инцидентов. Люди приходят слушать музыку, они не приходят там искать приключений каких-то, вот, они приходят на любимые коллективы. Но, с другой стороны, бесплатно тоже есть примеры, вот, там, особенно благотворительные фестивали, тоже приходит такая, ну, не просто так публика. Ну, а городские праздники — это тоже как бы своя атмосфера. Вот когда в Харькове у нас был этот Квин, там сколько собрали? Вообще очень...
Там около 300 тысяч, да.
Да, ну это был бесплатный концерт. Просто чтобы бесплатный концерт был, это, ну какой? Это нужно, чтобы там власть организовала, ну то есть город, или, да, это благотворительный.
Ну да, или спонсоры.
А чтобы был бесплатный и без таких спонсоров, ну это значит, группы будут какие-то, которые выступают бесплатно. Ну и, соответственно, а группы, чтобы выступать, им нужно платить, чтобы записывать альбом. Ну, обычно группы известны, они не выступают бесплатно. Ну и как бы оно все завязано. Поэтому зачастую хорошие фестивали — это платные фестивали.
А почему бесплатным, собственно говоря? Потому что бесплатные фестивали, как правило, посещают люди, которые просто зеваки, то есть им особо не интересно то творчество групп, которые играют на этом фестивале, и вообще организация этого фестиваля. Бесплатные фестивали, как правило, для людей, которые ходили в Тростянце, пили пиво около шоколадки. Правильно говорится, да, шоколадка? Ну, нам таксист сегодня так сказал просто. Вот, ходили пиво, а вот тут внезапно они узнают, что играет группа Sky, где-то недалеко от шоколадки, и тусуют, идут с этим пивом там, и в принципе они практически не знают ни одной песни группы Sky, но они просто пришли потусоваться. Это не круто. Круто, когда человек платит деньги за то, что он хочет получить. Хлеба, зрелище, секс, там, я не знаю, все что угодно. На фестивалях очень много интересного происходит всегда. Если ты просто пришел бесплатно потусоваться, никакой ценности в этом нету. А если ты заплатил за это деньги, ты можешь получить максимальное количество привилегий. Это хороший концерт, это хорошая организация, клевые девчонки, потому что не клевые девчонки платить не могут за фестиваль. Поэтому мне кажется, что фестивали должны быть платными, это очень важно.
Ну, на моє глибоке переконання, все-таки фестиваль має бути платним. Тобто в Україні є проблема, власне, із формуванням музичних смаків українців і, власне, ставленням цього пересічного українця до того, що роблять музиканти. От мало того, що переважна більшість українців поведена на FM слухає, грубо кажучи, певну ігру.
Настю, Потапа, Лепса, я не маю нічого проти цих виконавців, але є ще інший вимір музики, який є більш форматним для Європи, для Сполучених Штатів Америки. І, ну, в деякій мірі на такі фестивалі, окрім неформатного люду, там панків і інших субкультурних підвидів, приходить, як по мені, молодь, яка має певні музичні смаки. От, але з другого боку, не вся українська молодь здатна адекватно оцінити роботу музикантів. Всі вважають, що це розвага і так далі, що музиканти комусь щось зобов'язані, що слухачі мають прийти випити пиво, подивитися на ці розваги, які музиканти сцени пропонують. Робота музиканта – це дуже важка праця, насправді, яка має оплачуватися, і робота організаторів фестивалю – це теж не менш важка праця. Тому, як показує західний досвід, 95% фестивалів все-таки мають платний вхід, за винятком, можливо, тих, які починали з 60-х, 70-х, коли фестивальна інфраструктура в Європі і в Америці тільки розбудовувалась, все-таки платний вхід – це можливість відсіяти зайвий люд, можливість провести фестиваль на дійсно хорошому рівні, тому що коли організатор проводить, як ми в свій час, фестиваль в мінус, не маючи можливості просто оплатити нормальні гонорари учасникам, поставити нормальну сцену, то це тільки мінус фестивалю. Тому я за те, щоб фестивалі проводились не як-небудь з вільним входом, а ставлячи платний вхід, мали можливість ставити хороший звук, запрошувати хороших виконавців, не просто робити якісь совдепівські міські концерти, бо там була влада, там 20 тисяч гривень, організуйте на День молоді халявний концерт. Ну, це такі святкові, типові для пост-СНДшного простору заходи в нас. Але якщо це фестиваль, це однозначно має бути платний вхід. Ми не маємо діла до казино.
Як, коли і у кого народилася ідея провести рок-фестиваль у Тростянці, розповідає один з його організаторів, міський голова Юрій Бова.
Згадати той день і ту минуту, коли народилася ця ідея, дуже важко. Здається, була якась розмова, Володя, здається, приїхав, щось сказав, і ми буквально через 15 хвилин вже планували, як робити цей фестиваль. Я швидко погоджуюсь на різні різноманітні, ну, навіть авантюри, я б сказав би так. Ну, у нас нема вибору, я ще раз. Зараз кожне місто змагається з сусідніми містами, змагається за розвиток. Де буде такий рух, де буде ця енергетика, там будуть інвестиції, там буде якийсь розвиток малого-середнього бізнесу, там буде бюджет, де от місцева влада буде сидіти і чекати там вказівок згори, чи хтось йому приїде, щось зробить, там буде занепад. Я в цьому переконаний. Саме тому, от коли такі ідеї, і люди приходять і кажуть, давайте зробимо це, і є класна ідея, там десь роблять, і Володя навів приклад, здається, Дніпропетровська, Захід Фест, є під Львовом фестиваль, якісь, здається, інші фестивалі, де люди роблять, звісно, можливо, перші рази були там якісь теж, але вони вже рухаються перед нами. Ми зараз йдемо по їхньому шляху і напрацьовуємо свій досвід і так далі. Саме тому ця ідея виникла десь там, мабуть, в кінці зими, навесні, і ми от за 2-3 місяці спромоглися організувати, мені здається, зробили Ну, непоганий підбір, зважаючи на бюджет і на, скажімо так, можливість зайнятість деяких виконавців на інших фестивалях.
Володимир Нянькін, музичний продюсер фестивалю, розповів про перші кроки «Схід-року», ідеї організаторів та шляхи їх втілення.
Мы начали организовывать фестиваль, наверное, с конца зимы. В любом случае, ну, самая главная и основная заслуга — это Юрий Анатольевич и ну, мэр города, и его помощники. Это Вова Злепко, его сын Руслан. Очень много людей, которые положили всех себя на этот фестиваль. Я занимался непосредственно в том, в чем я компетентен, это музыкальная составляющая. Я помогал отбирать хедлайнеров, помогал отбирать молодые группы, так как 98% тех, кто присутствует на этом фестивале, это мои лично знакомые группы, с которыми мы выступали на разных фестивалях. И ну, если можно так считать, что группы там побаиваются ехать на какие-то фестивали, то благодаря знакомству и хорошим отношениям в этом плане было все спокойно. И все приехали. Конечно, подготовительный этап был длинный. Мы думали по поводу хедлайнеров, это было самое, самое сложное, выбрать, кто будет. По поводу Ляписа Трубецкого сомнений никаких. Это лучшая сейчас на данный момент альтернативная группа в СНГ. Они в лайнапах всех, в принципе, крупных фестивалей. Это команда, которая всегда собирает народ, это команда, которая всегда играет на высочайшем уровне. Плюс, как бы, дань уважения к Сергею Михалку, к его гражданской позиции. Это, ну, люди, которых я лично, я думаю, почти все украинские музыканты очень сильно уважают. А группа Sky в первый день у нас получилось, что они стали хедлайнерами, они должны были быть предхедлайнерами. Конечно, нам хотелось кого-то еще. И мы созванивались со многими, списывались. Изначально была и одна из идей, чтобы хедлайнерами была группа Чиж, так как Чиграков, ну, у них есть харьковские корни, и так было бы симпатично как раз собрать, ну, вот группа О.Торвальд, Женя Галич, вокалист, он из Полтавы тоже, как бы, оно так все у нас местечково так получилось бы хорошо. У них там большие гонорары у Чижа, и там довольно неспецифические люди по бытовым условиям. Тот же, допустим, Green Grey, который нам просто сказали, лучше не надо. <laughs> Потому что они могут там поразбивать чего-нибудь, там последний там какой-то концерт, бутылку вина вылили на монитор. Приходилось вот как-то помеж крапелек вот так вот и финансовую составляющую учитывать, чтобы это было не очень много денег, и, ну, естественно, чтобы это была группа хорошего, высокого уровня. Вот так вот То есть за второй день вообще никаких сомнений, что это очень серьезные хедлайнеры. Первый день, в принципе, ну, мне кажется, на Sky тоже много людей пришло.
Мер Тростянця Юрій Бова каже, що на ризик організувати у своєму місті рок-фестиваль пішов впевнено та свідомо.
Хто мене знає по життю, я, в принципі, ризикована людина і ніколи не дуже довго не роздумую, якщо є цікаві пропозиції. І, розумієте, сьогодні Тростянець в пошуку креативних ідей, які б рухали це місто. І тут, ну, повинні пробувати різні напрямки, не лише теоретично, а й практично. Наприклад, фестиваль «Стара фортеця», да? Вона в цьому році була четверте поспіль. І от перші фестивалі були, ну, такими дуже пробними, вони не були навіть не те, що успішними, вони були майже так на грані до такого висновку, робити далі чи ні. Розвиваючи цей процес з року в рік і вкладаючи певні якісь моменти, додаткові енергію, ресурси і так далі, ми його відшліфували, і зараз він є одним з найкращих фестивалів щодо, ну, історичної реконструкції. Саме тому, ну, але однієї цієї сторінки дуже мало Тростянцю. Тобто ми розуміємо, що є пам'ятки, є прекрасна природа, але щось потрібно ще шукати. І одного музею шоколада чи картинної галереї теж замало. Треба робити якісь цікаві такі ідеї, які б сюди підтягували різнопланову публіку. Абсолютно, тому що я переконаний, що багато молоді, яка сьогодні приїхала на рок-фестиваль, вона до цього не була в Тростянці. Чула, можливо, навіть сумчани. Тобто, і наше завдання якраз цю різнопланову публіку, різнопланового туриста привести в Тростянець. Адже сьогодні, ну, що таке фестиваль? Це не лише концерт, це не лише там класна музика, якісь там і кілька годин драйву. Це розвиток малого середнього підприємництва, це таксі, готелі, сувенірна продукція, харчування і багато чого іншого. Уже от, з кожним днем тростянчани починають, що на цих таких, ну, атракціях можна заробляти кошти, здавати квартири, якщо немає у готелях місць, якусь копійку заробити до <clears throat> своєї пенсії там, чи заробітної плати. Можливо, хтось там вчора жіночка стала, говорить, можна я стану там якісь там пирожки свої продавати? Да? Будь ласка, продавайте, чому ні? Тому що ми розуміємо, що сьогодні у маленьких містах, особливо в райцентрах, проблема сьогодні для багатьох людей – це робота, де заробити кошти, це раз, а друге взагалі, ну, і культурно-мистецький, ну, доступ, скажімо так, дозвілля. Ми поєднуємо це все, і цей фестиваль – це якраз нова сторінка в історії Тростянеччини, в історії Тростянця, як от сторінка такого молодіжного руху, молодіжного фестивалю.
Схід-рок – прорив у культурному житті Тростянця і навіть Сумщини, впевнений Володимир Нянькін.
Фестиваль такого уровня и вообще такой направленности сделать городу, не имея предыдущего опыта организации подобных мероприятий, очень тяжело. И вот как раз Тростянец, он, я думаю, вот за последние годы он как раз шел к тому, чтобы появился этот фестиваль. День города, я это говорю всегда и везде, что День города организовывается в Тростянце намного лучше, чем в наших прекрасных Сумах. Это, во-первых, отличный звук, во-вторых, это всегда звезды, которые выступают живьем, а не под фонограмму. И <clears throat> так как вот уже этот опыт есть у города, они знают, как нужно, куда вести, где располагать, ну все вот эти вот как раз организационные вопросы, которые на других фестивалях, они провальные. Мы были на очень большом количестве фестивалей. Вот как раз Тростянец в этом плане, по-моему, идеален. Очень хорошо все знают, кто чем занимается, и это колоссально.
Кожен з музичних колективів, котрі взяли участь у фестивалі, обіцяють приїхати на «Схід-рок» знову. Впевнені, приємні спогади та враження від організації заходу, які повезли з Тростянця рок-гурти зі всієї України та зарубіжжя, ширитимуться зі швидкістю звуку. І уже у 2014-му словосполучення «Схід-рок» у музичних колах асоціюватиметься з професіоналізмом, престижем фестивалю найвищого рівня.